Брати і сестри, ми сьогодні знову в зібранні. І я думаю, що кожен із нас, він з чимось приходить сюди, да? І в кожного, мабуть, різні бажання, різні відчуття. Але ми приходимо сюди, щоб схилитися перед Божою величністю і принести Господу цю жертву хвали уст, що ім'я Його прославляють, і цю жертву спільноти, і це дуже важливо. І ми приходимо сюди навчатися. Да? Ми приходимо і для того, щоб пізнавати, мабуть, Господа, да, брати і сестри. Взагалі, як ми читаємо Слово Боже, то, мабуть, головна мета – це пізнати Господа. Да, ми по-різному це називаємо. Інколи ми кажемо, я хочу знати волю Божу відносно себе, так? От кожного є своє життя, яке ми живемо, да, якісь є особливості життя, деталі життя. І от кожен каже, я хочу знати, як мені тут бути, да, як мені тут чинити. Ну, на такому рівні. Інколи ми кажемо, Біблія це взагалі говорить про взаємовідносини Бога і людини. І це теж, мабуть, правильно. Ми говоримо, Біблія говорить нам про Божий план спасіння людини. Це теж правильно. Але якщо ми більш глибше вникнемо, то зануримося, то ми будемо бачити, що новий заповіт або прихід Господа Ісуса Христа, все Його життя, воно направлено на те, що Він сам постійно свідчить, для чого Він прийшов. Він постійно говорить, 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 да, основна мета Його приходу – загинути за людей, за грішників. Але все, що Він робить, Він хотів показати саме те, що Він прийшов звідки, що Він прийшов від Бога Отця, і Він як син, Він хоче показати характер Бога Отця, тобто його почуття, які він має по відношенню до свого творіння. І в одному з місць він говорить, Іван від Іоанна, в 17 розділі первосвященницькій молитві, він говорить, я ім'я Твоє відкрив їм. Тобто ім'я Бога Отця, яке, на жаль, брати і сестри, і по сьогоднішній день для багатьох людей залишається яким? Закритим. І навіть для віруючих. А що вже говорити за релігійних людей, да? Сьогодні всі люди уявляють Бога по-різному. Одні кажуть, що Бог, він такий суворий, жорстокий, що краще йому не попадатися на очі, да, і якось ховаються від нього. Інші кажуть, що Бог, він як офіціант в ресторані, да? Так, Боже, мені треба те, принеси те, я тобі там свічку поставив, ще тобі щось зробив, ти мені те вже винний. Тобто Бог уже комусь щось винний. І сьогодні, коли з людьми спілкуються, да, то вони інколи так і кажуть, і таке в них є розуміння. Або коли Ми говоримо про те, що сьогодні війна, сьогодні то інші люди кажуть, та ні, Богу взагалі нема, він байдужий до всього. Або кажуть так, ти віриш в Бога? Ну да, так а чого ж ти хворієш? А чого в тебе втрати? А чого в тебе проблеми, раз ти віриш в Бога? Тобто уява, яка про Бога знову? Що якщо я вірю в Бога, то по-людському в мене все має бути так, знаєте, все їхать, як по маслу, да, і все вперед і вперед. Друзі, ну, на жаль, таке розуміння сьогодні є. І на той час було таке ж розуміння навіть у тих людей, які вважалися релігійними діячами, які вважалися знатоками Біблії на той час, знатоками закону. Я минулого разу читав текст, який записаний, ну, один із текстів, але записаний у Матвія в 9 розділі. Знову хочу прочитати і взяти трошки другий тему звідси, або більш розширити її. Матвія 9 розділ, з 9 вірша по 13. Ну, ця подія записана ще в двох євангелістів. Говориться про те, як Ісус Христос звав одного із учнів своїх. І він звав Матвія, який був митником. І тут написано 9:9. Коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому, іди за мною. Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, зійшлося багато саме митників, написано, і грішників. І вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж це фарисеї, то сказали до учнів його, чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками? І він почув та й сказав, лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є. Милості хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведників, але грішників до покаяння. В другому місці мені теж, я минулого разу читав текст, мені сподобався такий вираз, коли він був у домі Закхея, да, теж митника, і там було сказано така сама думка про те, що Ісус Христос прийшов знайти і спасти тих, які загинули. Мене так вразило саме це слово, що Ісус Христос не просто прийшов спасти, а Він прийшов перше ще знайти тих, які загинули. Подібно до цього, що Він каже, що потребують лікаря хто не здоров'я, а хворі, да, друзі? І от коли тут він говорить до цих людей, які в серці своєму або навіть на устах говорили, він якийсь неправильний, він не може бути святим, тому що він їсть із ким? Із грішниками, з митниками. Їм це якось важко було. Вони зневажали цих людей, дійсно вони були грішники, але відношення було дуже таке якесь, знаєте, Дуже велика неприязнь, і вони так відсторонювалися, а тут дивляться, він Ісус з ними. І тут Ісус говорить їм на їхні такі нарікання, Він говорить: слухайте, ви вчителі закону, а ну ідіть і навчіться. Що то значить милості хочу, не жертви? Я кожного разу, брати і сестри, як дочитую до цього тексту, я все-таки задумуюсь. А що значить, да? А що значить ідіть і навчіться? І Ісус посилає їх кудись. Ну, часто Він зразу учив, да, от щось люди там не зрозуміли. Пам'ятаєте, скільки разів він книжників, ми минулого разу згадували і постійно згадуємо. Він їм зразу, вони питання, він зразу відповідь, да, там в суботу ісцілять, не ісцілять, він зразу каже, вола витягуйте, зразу наука, да? А тут чомусь він їм не відповідає багато, тільки говорить, ідіть і навчіться. Куди їм треба було йти? Буквально їм кудись треба було йти. Він каже їм, мабуть, ідіть куди? Ідіть в синагогу чи куди? Чи йдіть в храм, а там є бібліотека в храмі, а в храмі знаходяться книги Старого Заповіта. Якби сьогодні було, то може Ісус Христос сказав, як ми сьогодні говоримо. Візьміть, відкрийте Біблію на такій сторінці, да? Такий розділ, і там прочитайте. Можливо, було б сьогодні так. Або сьогодні вже говорять там на телефоні чи на планшеті найдіть і там прочитайте. Ну сьогодні вже така цивілізація, ми до цього дійшли. А там не було, так як ми сьогодні Біблію маємо, да? Це були якісь папіруси скручені, там, ми знаємо, і сувої, і так далі. І от він каже їм, мабуть, ідіть. Ідіть там почитайте, раз ви забули, то ідіть там почитайте. А що ж їм треба було почитати? А в книги малий пророк, один із малих пророків, яких ми називаємо пророка Осії, сказано якраз цей текст. І ми зараз вернемося до нього. Пророка Осії, якщо не читати зразу весь, я раджу, щоб ми прочитали все послання до Осії, можливо, нам щось відкриється теж і більш ми зрозуміємо. А зараз, за браком часу, я тільки дещо нагадаю. Осії, 6 розділ, 6 вірш. Він дуже короткий. Дуже короткий. І тут він говорить так. Я милості хочу, тобто він говорить від імені Бога, я милості хочу, а не жертви. І далі він, друга частина вірша, і богопізнання більше від цілопалень. Ви пам'ятаєте, я на початку сьогодні говорив про те, що основна мета, для чого ми читаємо Біблію, щоб нам пізнати кого? Пізнати Бога. Якщо ми пізнаємо Богу, ми пізнаємо Його характер, Його мислення частково, да, по відношенню до нас. І тоді ми можемо розуміти і волю Божу для себе. Тоді ми розуміємо, як нам поводитись. І що приємно Богові.
І отут якраз Осія на це говорить наголос. З одного боку, ідіть, навчіться, каже Христос, і тут вони йдуть і вчаться, бо я милості хочу, а не жертви. Якщо б ми, брати і сестри, почитали самого послання пророка Осії від початку до кінця, то ми б зрозуміли, мабуть, і для себе взяли б деякі цікаві уроки відносно того, що хотів Христос від книжників фарисеїв. Він якраз хотів показати їм одну цікаву річ. Якщо тільки на початку, брати і сестри, відкрити Осію, там, да, як Бог його призивав, то цікаво, що починається він таким текстом, другий вірш. Сказав Господь до Осії: піди візьми собі жінку блудливу, і вона породить дітей блуду, бо сильно блудодіє цей край, відступивши від Господа. І він пішов і взяв Гомер, дочку Дівлаїма, і вона зачала і породила йому сина, і потім ще породила, да, двох. І ім'я цього сина, і інших двох, вони всі були пов'язані з чим? Пов'язані з гріхами народу ізраїльського, і імена їхні говорили про щось, да? Ім'я, як було одного сказано, Ізраїл, що означає Бог розсіяв, Бог розпорошив. А далі Лорухама непомилувана і Лоамі – це не мій народ. Друзі, такі імена, які мали відповідати, да, стану ізраїльського народу. І от уявляєте собі, друзі, я не знаю, не пам'ятаю таких моментів або випадків, яких іще подібно до цього було, знаєте, коли Бог може сказати пророку от такі слова, от тільки вдумайтеся в них, да, піди візьми за жінку блудливу жінку. Ну, я чув колись, я з дитинства, да, колись одна співачка у нас там естрадна співала таку пісню, що все можуть королі, тільки не можуть одружуватися по любові, пам'ятаєте? Ну, королі хоч і велику мають, да, але не можуть одружуватись по любові, бо їм треба як одружуватися? По якомусь вигоді якійсь, да? Цар до якогось царя посилає, так завжди було, да, щоб якийсь мир був. Ну, якісь свої політичні, да, амбіції їм треба було вирішувати. Ну, це ж я знаю. Чув свідчення одного брата, да, який в свій час, будучи ще невіруючим, був в Німеччині, ще в радянські часи, да, був завербований спецслужбами радянськими, і одного разу йому сказали, коли радянські війська виводились вже з Німеччини, кажуть, ти маєш там залишитися, але ти маєш одружитися на нашій теж співробітниці. І він каже, я все міг переносити, але коли мені сказали одружитися на тому, кому Я не хочу, да? Я її знати не знаю, але ти маєш на ній одружитися. І він каже, мене це просто спонукало, підірвало, я там поїхав назад і там, ну, знов з ним бесідували, і прийшлося йому 5 років там покарання <clears throat> відбувати, але 3 тільки витягнув, став інвалідом, ну, а потім і увірував під час цього. То це ще якось, да, я чув. Ну, коли Бог каже, не спецслужби, да? Не якісь там царі, а Бог каже, піди возьми жінку блудливу. Це трошки, да, складнувато. Це трошки важко зрозуміти, але піди возьми. І він слухається Бога і бере. Але що цікаво, брати і сестри, він то взяв цю жінку, але далі відбулася яка подія? Вона народила дітей, і що далі? Там, якщо почитати уважно. А далі вона пішла знов займатися тим, чим вона займалася до цього часу. Як було бути, да? Він був наскільки зневажений, да? Як пророк, мабуть, Божий, як чоловік. Ну, мало того, що прийшлось, та тут іще зневаженим бути. І йому переходилося от саме переживати дуже такі складні обставини, але при цьому всьому, якщо там уважно, брати і сестри, читати, ми б побачили дуже багато цікавих моментів, коли Господь далі йому говорить, як поводитись, і він порівнює саме цю жінку з ізраїльським народом або з гріхами народу, і каже, я там 2.12 відкрию наготу, ніхто не врятує її з моєї руки. І там багато інших, він говорить, настанов. Але, знаєте, друзі, в цьому самому місці Господь і говорить про милість, яку він має проявити до неї. Він говорить, 21 вірш, 2.21. «Заручуся з тобою навіки прийде час, заручуся з тобою справедливостю, правосуддям і милістю та любов'ю». Зверніть увагу. «Заручуся з тобою вірністю, і ти пізнаєш Господа». Знову наголос на що, да? На пізнання Господа. І Господь каже, що я знову заручуся. Тобто Ізраїль, він говорить, що Ізраїль це як жінка, да, блудлива по відношенню мене. Тобто Бог, він себе тут показує як чоловіка. Він вірний чоловік, а жінка яка? Невірна. І він все-таки каже, я проявлю до тебе милосердя, не дивлячись ні на що. На твій цей блудливий твій стан, що ти блудила з усіма, написано, царями земними і так далі. І він каже, я все-таки вернуся. І я заручуся знов з тобою, да? І я буду вірний тобі, і буду говорити, це він каже, буде на основі вірності і на основі, брати і сестри, написано, любові, правосуддя і милості.
Які чудові слова. Але, знаєте, друзі, в третій розділ, такий короткий у мене тут розділ, тут говориться про те, що, мабуть, настав період у житті цієї жінки, коли вона вже не була зовсім привабливою, знаєте, приходить вік, приходить старість, і вона вже нікому не потрібна в тому значенні, да, в якому було до цього. І потім її ж треба якось жити, і вона вже старається хоч кудись найнятися на роботу, знаєте, щоб хоча б якось себе прогодувати, вже бути рабинею. І от саме коли вона вже була в такому стані, Господь знову говорить, да, для пророка, чи такі слова чудові: «Іди покохай жінку перелюбну, подібно тому 3.1, як любить Господь Ізраїлевих синів, і вони звертаються до інших богів і кохаються в виноградних коржиках». І каже, я вже пішов, і що він зробив? Купив. За скільки? За велику ціну, подивіться. Що таке було 15 шеклів срібла і гомер ячменю? Це, мабуть, не зовсім уже велика її ціна була, правда? Але він каже, йди її купи. Купи вже її для чого? Ну, раз ти її купляєш, ти вже забезпечуєш її хлібом, їжею. Ну, якось треба ж доживати вже, да? І от він каже, і сиди довгі дні в мене, і не будь блудлива, і не будь нічия, і я буду такий же, каже, до тебе. І далі знову йде пророцтво за Ізраїля, говориться за гріхи Ізраїля, друзі. А уже пізніше, як читати Осій там далі, він там говорить другі вже слова, він показує себе уже не як чоловіка, а він говорить по відношенню юдеїв, бо вже царство, да, ділилося, по відношенню Єфрема. І він каже, слухай, Єфрем, ти був ще малий, я тебе вчив ходити. І до Іуди говорить, я ж, каже, тебе так з самого початку, з юності твоєї, да, попіклувався про тебе. І тут він уже говорить про відносини батька і дітей. Тут чоловік, жінка, да, неслухняна, блудлива. Тут батько і неслухняні діти, які відступили від нього. І от якщо б це все прочитати і взяти, про що тут говориться, брати і сестри? Тут говориться одна важлива думка, мабуть, якої хотів Ісус Христос, щоб навчилися книжники і фарисеї, і ми з вами сьогодні. Що каже, подивіться, Бог не такий, як ви його собі уявили. А Бог такий, який уже в Новому Заповіті сказано через Христа, що ми маємо такого первосвященника, який може співчувати нашим чому? Немощам і нашим стражданням. І Бог якраз показує себе, я переживаю разом з цим пророком ту ж саму ганьбу по відношенню до мене, яку ви вчинили.
Як і ця жінка блудлива по відношенню його. Я це все переживаю, я цим хворію, мені це важко, але при цьому всьому я все-таки Бог, який милосердний. Да? Я проявляю милосердя, я кажу, я не просто, як книжники фарисеї, ну блудлива, викинь її геть, не підходь до неї, нікому вона не потрібна. Ні, він по-іншому чинить. Він все-таки просить її, да? Він благає її. Слухай, зупинись уже, повернись до мене лицем. І я тебе прощу, я тебе знову візьму, я знову з тобою заручуся. Друзі, це зовсім інше. І чому Ісус Христос, за нього сказано, я прийшов знайти спочатку те, що загинуло, а потім ще й спасти його. А книжники фарисеї навпаки, вони не то, що шукали загинуло, вони тікали від цього всього. Да? Скажіть, брати і сестри, є в Біблії місце, яке написано, що Бог каже, я люблю грішника, але ненавиджу гріха. Є таке місце? Ви знаєте, де є? Ну, знайдете зараз чи потім знайдете? Друзі, я думаю, можливо, цей вираз, він вийшов уже з того, що ми читаємо, да, з інших місць Писання. Ми можемо зробити такий вираз, що дійсно Бог любить грішника, ненавидить гріха. І якраз цього не було в книжників фарисеїв. І часто нам, брати і сестри, цього теж не вистачає по відношенню наших ближніх, да, з якими ми живемо. Можуть бути діти наші неслухняні, можуть бути не зовсім вірні нам чоловіки, жінки. Це теж проблема буває, друзі. І як нам буває складно, як вам важко, ми відчуваємо ганьбу, зневагу, подібно тому, як відчував цей пророк, і як відчуває сам Господь по відношенню неслухняних дітей і так далі. Друзі, і от все-таки Господь хоче чомусь навчитись, каже, слухайте, ну ідіть навчіться, що значить милості хоче, не жертви, а потім каже, і богопізнання більше. Зверніть увагу, на що Ісус Христос говорить. У книжників фарисеїв, мабуть, був пріоритет дуже важливий. Вони напрямок на що клали постійно? На жертви, да? От їм здавалося, що Богу щось од них треба. От жертви – це саме головне. А Ісус каже, ні, ні, стоп. Цього мені взагалі не треба, бо якщо треба, то каже, це не має бути на якому місці? Це не має бути на першому місці. Якщо, брати, сестри, ну, взяти, ну, подивитися або згадати в пророка Міхея, там є теж цікавий текст, де сказано, що людина, тобі було виявлено, да? Що Бог хоче від тебе. І там говориться не те, щоб, каже, жертви тобі, да, приносити, а те, щоб ти навчилася саме чому. Це про що ми читаємо сьогодні. Милосердя, да, милості, справедливості. І сумирно, каже, щоб ти навчився ходити з Богом твоїм. Каже, оце, каже, потрібно від тебе. Або якщо ми, друзі, читаємо або згадуємо текст, який в свій час вчили на пам'ять, там пророка Єремії 9:23, там теж було сказано дуже важливі слова. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, да, хай не хвалиться багатий багатством своїм. І далі, і далі, да, і потім що сказано? Але, каже, чим треба хвалитись? Хай людина, якщо хоче хвалитися, хвалиться тим, що знає і розуміє мене. І тут перше слово. Що входить в знання Бога? Пам'ятаєте, яке слово? Що я Бог перший який? Милостивий, а тоді який? А тоді вже який чинить правосуддя і правду, бо в цьому моє уподобання. І багато в цьому пророка Єремії далі там говориться про одного царя, який чинив так, а другий не чинив. І ви знаєте, в принципі, всі ці тексти дуже важливі, вони саме нам говорять про те, як нам треба вчитися сьогодні відноситися до ближнього, як нам треба вчитися саме у Осії розуміння, що богопізнання воно більше, характер Бога знати більше, чим ми, наприклад, буває думаємо, а я хочу Бога цим послужити, а при цьому всьому не можу когось простити, да? Або не можу когось вмістити. Ну, але що я? Я прийшов і поклав в скриньку кошти. От я зробив, от саме це головне, Бог це від мене хоче. Або ще якусь працю. Але Бог каже, ну перше ж не це. Навіть Давід колись так сильно просив, пам'ятаєте, Господи, які жертви? Тобі серце треба моє, дав покорене, щоб я в сумирності ходив, щоб я міг мати той характер, як ти і ти маєш. Ми пам'ятаємо, як у Якова сказано, суд без милості тим, хто не проявляє милосердя. Тобто Бог каже, я співчуваю, я на вашому рівні, і ви поспівчувайте ближнім. Да, вони погані, да, вони сьогодні відкинуті, можливо, суспільством, але Господь що каже? Але я їх люблю. Я хочу якраз їх знайти і їх спасти. Тобто Ісус каже, я прийшов не просто поставити діагноз. Ви приходите в лікарню, лікар вам каже діагноз, а потім каже, чуєте, йдіть від мене. Я не хочу від вас заразитися. Ну, при коронавірусі як було?
Одвертайтеся, йдіть боком, я не хочу, на що мені це треба, щоб я це ще від вас заразився або занечистився, як другою мовою, да, перевести. Тобто Христос каже, фарисеї, ви поставили діагноз правильний, що вони грішники, митники. Але це мало, я прийшов ще що? Їх полікувати. От в чому питання. А ми зразу йди звідси, да, ми те знати не хочу, ти такий, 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 і ти такий, і ще характеристику таку. А Бог каже, пожди, якщо ти поставив діагноз, то ти, будь ласка, постарайся що? Ну, допомогти. Я не можу взагалі собі уявити, якщо людина може поставити діагноз, вона має, значить, мати засоби для лікування. Ну, як інакше? Або ти не став діагноз, якщо ти не будеш лікувати. А для чого тоді діагноз ставиш? Якщо ти ставиш діагноз, не лікуєш, ти хто? Хто ти такий? Ти тоді суддя, ти тоді судиш. А хто суддя? Написано, тільки Бог має судити. Тому, друзі, хай Господь поможе нам подумати, а наше положення, наше відношення. Можливо, і нам треба, ідіть навчіться. Що значить милості, хочу, а не жертви. Богопізнання більше від жертв. Брати і сестри, я за браком часу, думаю, сказав думку і хотів би, щоб ми могли якраз і помолитись, і подякувати, що в нас є такий Бог, який нас любить навіть у такому положенні буває. Гидкому положенню, брудному положенні. Але Ісус Христос якраз і показав своїм прикладом, каже, що я прийшов саме знайти таких і спасти, і полікувати. Щоб підняти вас на свій рівень, щоб не цуратися, а мати з вами що? Спілкування вже через Господа Ісуса Христа. Подякуємо Йому і попросимо, щоб і Бог дав нам такі ж почуття, як в Христі Ісусі. Амінь. Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за те, що Ти любиш всіх нас, Ти любиш грішника, Ти ненавидиш гріха, але Ти прийшов для того, щоб не тільки поставити діагноз, але й вилікувати, і спасти. Господи, я дякую Тобі і прошу, Ти прости, помилуй і мене, тому що я теж, як людина, підпадаю під осудження і сам інколи осуджую, друзі, і, Господи, і не знаю часто, як чинити, але Ти учиш і мене, щоб і я міг учитися, що значить милості хочу, а не жертви. Поможи нам поставити правильні пріоритети в нашому житті, Господи, в нашому взагалі служінні, як ми часто називаємо.
І те, що Ти бажаєш від нас найперше, поможи нам це усвідомити, прийняти, зрозуміти, дослідити, можливо, іще навчитися тому, чому Ти хотів, щоб навчилися й ті релігійні діячі, книжники, фарисеї. Поможи нам в цьому. І дякуємо Тобі, що Ти нас отаких полюбив і таких прийняв. І сьогодні, коли ми не зовсім вірні Тобі, Господи, Ти також любиш, піклуєшся про нас, бажаєш, щоб ми все-таки повернулися лицем до Тебе. Господи, будь з нами, просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.